У Рівному на фасаді дев'ятнадцятого ліцею відкрили дошку пам'яті загиблому військовослужбовцю Івану Клімчуку. Іван Клімчук – рівнянин, навчався у дев'ятнадцятому ліцеї, а потому став магістром історії УМЕГу.
Івана важко уявити без книжки. Він постійно читав, наче хотів пізнати всю мудрість світу, збагнути всю глибину і досконалість. Будучи істориком за фахом і покликанням, він передбачав, що потрібно буде готуватися до захисту нашої країни. Щоб бути готовим, він постійно займався спортом, бігав, тягав гирі. Головним гаслом його життя було «Без свободи ми ніхто».
По закінченню університету пішов до армії, служив у Києві, був патріотично налаштований. Його відібрали, аби читав лекції про історію України. Потому працював у кількох торгових центрах Рівного. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, пішов добровольцем до військкомату. Згодом вирушив у гарячі точки.
Він воював на Херсонщині, у Запоріжжі, а останній місяць свого життя Іван разом із побратимами день і ніч відбивав штурмові атаки ворога біля Бахмута Донецької області. Свій останній бій Іван прийняв дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року, коли Іван зрозумів, що з цього бою живим він уже не повернеться, то в останні хвилини життя він зателефонував мамі, щоб попрощатися.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута під час штурмових дій противника життя старшого солдата Івана Клімчука обірвалось. Йому назавжди залишиться тридцять.
Іван не боявся віддати найцінніше – своє життя заради майбутнього цієї держави, заради дітей, які проживають у цій країні. Я вдячна, що пам'ятка про мого чоловіка житиме тут.
Доземний уклін батькам за те, що вони виховали такого сина. Завдяки таким синам ми з вами маємо змогу жити. Ваня дуже мало прожив, але дуже багато встиг. Він встиг стати героєм, який залишиться у наших серцях, в нашій пам'яті навічно.
Іван нагороджений орденом за мужність посмертно. Він віддав своє життя за волю України, за те, щоб нога російського окупанта ніколи не топтала рідну землю.
Всім добра, мирного неба, здоров'я, бережіть один одного, шануйте кожен день, бо завтра може не настати.
Вічна слава та шана герою. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.